Завтрашній тест визначить усе ваше майбутнє. Хіба тобі ніколи не хотілося зробити щось захоплююче?
Don't you ever want to do anything exciting? Like what?
Наприклад, а що якби ми могли рушити куди заманеться по всій галактиці?
What if we could go anywhere we want in the whole galaxy? A real adventure.
Справжня пригода! Досить прикидатися.
No more pretend.
В лісі є щось незвичайне.
I found something buried in the woods.
Як гадаєш, що це?
What do you think it is?
Здається, це покинутий храм джедаїв.
I think it's a lost Jedi temple.
Агов! Будьте обережні, дивіться під ноги.
Be careful where you step.
Ми заблукали.
We're lost.
Дійсно загубилися.
Really lost.
В космосі дуже небезпечно. Нікому не довіряйте. Ви джедай.